Сьогодні, 27 червня, відбулося чергове пленарне засідання сесії Кременчуцької міської ради. Перед початком роботи присутні вшанували кременчужан, полеглих військовослужбовців у війні із Росією. Також поіменно згадали всіх загиблих у торговельному центрі «Амстор». У цей день, 3 роки тому, унаслідок російського ракетного удару по Кременчуку загинуло 22 людини.
Ми всі пам'ятаємо ті хвилини, і про цю трагедію в Кременчуці знає весь світ. Масштабна пожежа, руйнування інфраструктури, понад 100 поранених і, на превеликий жаль, невідворотна втрата 22 наших земляків, загиблих внаслідок цієї ракетної атаки. Більш ніж за 3 роки війни Амстор залишається свідченням кривавих рашистських злочинів на українській землі, які, врешті-решт, мають бути справедливо засуджені всім світом, і агресор має понести за це відповідальність.
Перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, присутні привітали за вагомий внесок у розвиток дитячо-юнацького футболу та високі спортивні досягнення підприємця Ярослава Ботвинко, також команду футбольного клубу «Кремінь-2008» та їхніх тренерів. Кременчуцькі спортсмени потрапили до вісімки найкращих команд України, що є відмінним результатом, яким пишається наше місто.
Хлопці дуже активні, дуже гарно грають в футбол і мають великі перспективи. І для того, щоб підтримувати розвиток дитячого футболу, в місті Кременчуці робиться дуже багато. Ми з вами прийняли комплексну програму розвитку спорту. Ми зараз підтримуємо футбол і в комунальному закладі фізичної культури і спорту, футбольний клуб «Кремінь», і в приватних структурах. І ми, звичайно, будемо продовжувати розвивати цей напрямок і робити все для того, щоб кременчуцький футбол був такий же славний, який був і раніше.
Кременчуцькі спортсмени обіграли такі відомі футбольні команди, як «Кривбас», «Металіст», «Ворскла». У своїй віковій категорії наші серед кращих.
Хлопці, я ще раз кажу, великі молодці. Це для нашого міста великий успіх, для нашої дитячої школи потрапити у вісімку команд. Зважаючи на те, що у нас всі місцеві хлопці, ми грали проти команди, велика селекція, такі, де 90% складу всіх приїжджі хлопці. Тому ще раз вони великі молодці, подяка всім.
Ми стали шостими в Україні серед в еліт-лізі. Це найвище наше досягнення і це висока планка, яку ми підняли. Хочу подякувати хлопцям і хочу подякувати всім за підтримку.
Після нагородження депутатський корпус перейшов до розгляду робочих питань. Зокрема, ухвалили низку рішень щодо бюджету громади, внесли зміни до низки раніше затверджених програм Кременчуцької міської ради. Також прийняли рішення щодо муніципальної доплати працівникам комунальних підприємств, які підпорядковуються департаменту житлово-комунального господарства. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.